Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Брюссель готує новий пакет санкцій проти Росії. Стало відомо, хто з країн Євросоюзу заморозив найменше російських активів. Скільки Росія втрачає через стелю цін на нафту. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. Обмеження країн Заходу стосовно цін на російську нафту коштує Росії 172 мільйони доларів на день. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на доповідь фінансового центру досліджень енергетики і чистого повітря. Втрачені доходи РФ зростуть до 280 мільйонів доларів на день, коли обмеження буде поширено на нафтопродукти з 5 лютого. При цьому, незважаючи на падіння доходів, експорт викопного палива з Росії все ще приносить їй 140 мільйонів євро на день. Але до лютого цей показник знизиться приблизно до 520 мільйонів євро, коли набуде чинності заборона ЄС на імпорт рафінованої нафти і збільшення граничної ціни на нафту. Греція та Мальта відстають від своїх колег з Європейського Союзу в заморожуванні російських активів, на які поширюються санкції через війну в Україні. На сьогоднішній день 27 країн ЄС повідомили про замороження близько 20 мільярдів євро російських активів, які перебувають під санкціями. При цьому Італія, Ірландія, Франція, Іспанія, Німеччина, Бельгія, Люксембург та Австрія повідомили про замороження більш ніж 1 мільярда євро кожна. Для порівняння, Греція повідомила про замороження активів на суму 212 тисяч євро, а Мальта – на 147 тисяч євро. Україна планує побудувати літій-іонні системи накопичення енергії на своїх гідроелектростанціях до кінця 2024 року. Цей проект передбачає встановлення 212 МВт систем накопичення електроенергії та стане найбільшим у Європі. Це дозволить краще збалансувати енергосистему України. Наразі проводиться закупівля на розробку техніко-економічного обґрунтування, і до кінця 2024 року Україна має завершити цей проект. Проект буде фінансуватися коштом міжнародних фінансових організацій, а саме 177 мільйонів доларів виділив Міжнародний банк реконструкції та розвитку, 35 мільйонів доларів – Фонд чистих технологій. Швейцарський національний банк оголосив про річні збитки у розмірі 132 мільярди швейцарських франків, що дорівнює 143 мільярдам доларів у 2022 році. Це найбільший збиток за 115-річну історію банку, оскільки падіння ринків акцій та інструментів із фіксованим доходом вдарило за вартістю його портфеля акцій та облігацій. Також негативний вплив справило зміцнення швейцарського франка. Оголошена цифра ознаменувала відкат від прибутку 26 мільярдів франків у 2021 році і була набагато більшою, ніж попередній рекордний збиток у 23 мільярди франків, зафіксований у 2015 році. Зазначається, що сума збитків більша за річний ВВП Марокко.
Останніми днями в Брюсселі набирає обертів робота над 10-м пакетом санкцій проти Росії. Причиною прискорення роботи над санкціями є майбутній саміт Україна-ЄС, який відбудеться 3 лютого в Києві. Каталізатором також є майбутня річниця повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Утім, дипломати ЄС неохоче говорять про деталі нового пакету санкцій проти Росії, оскільки, як вони наголошують, важливо не втратити ефект несподіванки. Проте, як стало відомо, планується чергова спроба запровадити санкції проти експорту російських діамантів. Для бюджету Росії вартість цього експорту оцінюється у 4,5 мільярди євро. Нові санкції також стосуватимуться продукції подвійного призначення, яка потенційно може бути використана російськими військовими. Санкційні списки також мають бути розширені за рахунок осіб, відповідальних за агресію Росії проти України та воєнні злочини. Планується також запровадження санкцій проти Білорусі за те, що вона продовжує підтримувати військові дії Росії проти України. Як повідомив один з європейських дипломатів, йдеться про синхронізацію білоруських санкцій із російськими, особливо галузевих, у тих сферах, де Мінськ співпрацює з Москвою у військовому плані. Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.